Доброго вечора, доброго вечора добрим людям, що в кого на вечерю, а в нас смажена картопля, квашений помідор, ну і шкідлива ковбаса, ковбаса, ковбаса по тарілочці гаса, ананасовий сік, а ще кава, а до кави, шановні, смакота. Ось такі сирнички вже досмажуються. Будеш сирник до кави? Сирнички рум'яні. Сирнички. Люблю дуже кисломолочний сир. Соди не додавала, тоді сир лишається шматочками цілими. Коли сода, сирники вище, але без шматочків сиру. А коли соди харчової нема, наші сирники тоді будуть дуже гарні. Угу. Тому викладаю сирнички. А поки ми повечеряємо картоплею, <laughs> сирники засмажаться. І ще можуть бути і на сніданок навіть. А, красота, сирники до кави, красота. Смачного! Їжте наше українське, створене з любов'ю, приготовлене з насолодою. Смакуйте сирничками, сметаною і будьте здорові!